Нова інформація. А ви в курсі, шановні українці, що сьогодні незаконне формування «Гвардія наступу» веде свою незаконну діяльність під дахом МВС? Це підпадає під статтю 260 Кримінального кодексу створення непередбачених законом незаконних військових формувань, а також участь у них до 15 років позбавлення волі. Будьте обережні, не ведіться на заклики МВС України. Тепер призивом або заманюванням в незаконні, підкреслю, бандформування МВС України займаються ЦНАПи. Саме так і ніяк інакше. Будьте обережні, шановні українці. Щоб не стати обвинуваченим по статті 260 Кримінального кодексу цієї республіки. І якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких запитань, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з теми ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо у вас складна ситуація з ТЦК та СП, консультація коштує 1000 гривень. Якщо потрібно тобі вийти із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба сьогодні, тут і зараз. Підписуйся, доб'ємо до 10 тисяч разом. Поширюй це відео в тренди Ютубу, в топ-5, 10. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Також, якщо потрібна тобі заява до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібна тобі позовна заява до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся. Роби лайки, коменти, репости. Разом переможемо. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми обов'язково кнопку спонсорства. Внизу в описі до відео є кнопка «Спонсорувати канал». Слава Україні! Обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк, репости мої відео в соціальні мережі. Хай вороги знають, що вони вже мені програли. Слава Україні! Героям слава!